Так, всім добрий вечір. Сьогодні буду робити еклери. Для цього ходила в Аврору, купила насадку. Ну, тут ще насадки є, набор. Покажу вам. Еклери буду робити по маминому рецепту. А, на подсолнечній олії. Так, для цього що ми зараз робимо? сто грам води у мене тут, сто грам олії, молока так само, що не помиляюсь, сто грам також. шість яїць, здесь двісті вісімдесят грам. Я все вимірювала на весах. І мука. Поки що муку оставляємо. Додаю воду сюди. Вот так, воду, молоко, олію, чайна ложка сахара, ой, і чайна ложка солі. І ставлю я на газ, довожу до кипіння і потім на маленькому огні. Ну, я буду вам показувати. Пам'ятаєте, я робила також рецепт, схожий на еклери, тільки я робила на газовій плиті. Я ще показувала вам. Я бачу, в коментарях писали, каже, Анюта, можна в духовці такі самі зробити. От будемо разом з вами пробувати в духовці еклери. Я перший раз зроблю. Не знаю, получиться, не получиться, бо Ніна колись робила, ну, казала, що їй не дуже сподобалось. Подивимося, може в мене щось не вийде так. Все роблю так, як мама робить. Все, тоді ставлю зараз на плиту, доводжу до кипіння і всипаю цю всю муку. І лопаточкою буду все так перемішувати. Так, все в мене вийшло отак от. Зараз я все візьму миску, перекладу це в миску. Зараз. Щоб, щоб остило.
Все. Так. Це що не надо. І зараз по бокам так все, щоб швидше остило, і потім будемо додавати з вами по одному яйцю. Поки, поки воно остиває, покажу вам насадочки. Це цією насадочкою буду робити. О, цією. Зараз покажу, які тут ще є насадки. Є отака, є отака, ось така. Я не знаю, як вони називаються, тому просто показую, що є. Такі насадки. Я не знаю, така цікава насадка, для чого це. Може, хтось знає, напишіть. Мені ж цікаво. В принципі, я можу мамі попитати, що це за насадка. Така. Ой, бозя, яка вона маленька. Така. Така. І от така. Ці насадки в мене тут лежать, лежать. З вами буду далі працювати. На вулиці така прикольна погода. Навіть на вечір не холодно. Так. Щоб швидше остило у нас. Допоможу. Все робила так, як мама на відео показує. Подивимося. Як кажуть, не у всіх з першого разу все виходить. Так і в мене. Щоб теплесеньке було. Ну, я дивилася, що мама а, двісті вісімдесят грамів в неї було, і вона ще потім ще одне яйце додала. Ну, я буду дивитися, що в мене вийде. Це ж теж зависит от яиц. Посмотрим.
Так, хай ще остине трохи і тоді вімкну, ми будемо зразу з вами кидати по одному яйцю. Так, продовжуємо далі. Вже остило все. І будемо з вами давати по одному яйцю. Отак от. І мама це робила а, міксером. У мене міксера тут немає, тому я буду вручную так. Міксером, звісно, швидше. Пічку я вже вімкнула. Хай гріється. Так, видно, видно. Навіть якщо не вийде, я не буду розстраюватися з першого разу. Не всіх все виходить. Буду пробувати, пробувати. А може і вийде, подивимося разом з вами. Так, додаю друге яйцо. Так. Все хорошо вимішую. Руку поміняю, бо трохи рука болить. Так. Так. Як то кажуть, головне все правильно вимішати і все. Зараз оце і будемо з вами робити. Ой, рука болить. Оце, знаєте, як я дивилась, на дві порції роблять, а це взагалі дуже тяжко. Тут на одну порцію вже розумієш, що руки болять, а тут на дві. Поки це все вимішаєш. Ой, акуратно буду робити.
Так. Так. Ну, я все не буду показувати, коли вже вимішаю, я вам вімкну. Так. Такі в мене вийшли еклери. І зараз з вами будемо їх начиняти. Я вже набрала тут. Насадки в мене такої нема. Я знайшла вихід, як кажуть, з ситуації. Так, треба ж якусь дирочку тут зробити. Я не знаю. Зараз, напевно, будемо робити. Щось будемо думати. Щось будемо думати зараз. Як його можна зробити? Наверно, отак буде. Все йде добре. Будемо так нач... наче наполнять. <laughs> Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бачите? Зараз тоді, напевно, ми по-іншому зробимо. Так, все, вирішила проблему і продовжуємо. Так. Так от. Ой, тут вообще отлично так. Видно? Та повинно видно. Отак буду всі останні наповнювати. Як все зроблю, я вам тоді покажу, розріжу, покажу, як що в мене вийшло. Зараз. Так. Воно ще застыть должно.
Так, ну. В принципі, чувствую, де немає, де є. Тому наповню. Отак, всі останні буду наповнювати, як все зроблю, я вам покажу. Так, покажу вам. Ну, вже, я вже майже доробила, покажу, що в мене вийшло. Зараз в розрізі. Так от візьму. І оце. Відео так що Так от у мене виходить. Ой, м'ягусінькі такі. Ну, ще повинно постояти, застить все. Отак от. Це зараз хай ніч постоїть, все застине. І отак от все пропеклося. Мені здається, що в мене все вийшло. Так от. Тому готуйте, не бійтеся. У мене вийшло. Давайте так ближче покажу. О.
Сегодня у нас рыбный день. Сейчас так и... Опа. Еще я нарезала этот пирог сюда в тарелочку. Пирог и жареная рыбка. Я ее даже трошки попробовала, вкусно. Дуже-дуже вкусно. Готовьте. Деліться з нами рецептами, може щось інтересненьке буде. <clears throat> Всім мира, добра, благополуччя, здоров'я, щоб у нас були спокійні ночі. Всім, головне, здоров'ячка. І всім пока-пока.